Так, забрав Анютку, і вже ми з санками. Куди ти сніг кидаєш? І вже ми з санками гуляємо з нею. Вообще шикарна погода, як для дітей. Ой, Анюта, куди ти на... Ай-яй-яй-яй-яй, куди ти нагребла того пі- цього піску, хотів сказати? Снігу, котик.
Эй, покажи меня.
<laughs> Красотка моя. Даже сонечко пробивається ось там трошки. Морозно, але гарно. Вийшли трошки прогулятися, покататися на санках і підемо.
Покажи меня.
Анютка, да, ти моя дівчинка. І підемо зараз е, трошки погуляємо і підемо пить чайок з лимончиком і кушать тортик. Ти будеш?
М, Да.
Да? Да.
Юляшка мне передала, это моя тетя.
Тьотя Юляшка передала тобі смачний тортик. Зараз погуляємо і підемо. Вообще клас, як для дітей, це найкраща новорічна така погодка. Так що гуляємо.